Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Ірину ФАРІОН, робочі антитіла, ДЗІДЗЬО, прогрів JERRY HEIL та ТІКТОК КРІНЖ. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск мені б хотілося розпочати із архівного відео Ірини ФАРІОН. Давайте переглянемо шматочок.
Москаль дуже добре знає, що найважливіше – це русский язык. Дружина Путіна, з якою він розлучився в 2000 році на філологічній конференції в Петербурзі, фактично повторила фразу Богдана Хмельницького, сказавши, межі Російської імперії – це межі русского языка. Вона німецький філолог, германіст. Що робить Путін, заходячи, окуповуючи наші території?
Мова.
Змінює підручники.
Російська мова.
Які підручники? З математики, з фізики, з хімії? Ні. З історії, з літератури, з мови.
Літератури.
Тому що чому? Тому що це світогляд. Як наше Міністерство освіти працює на національний світогляд? Знищує його. Тобто допомагає Путінові ментально окуповувати Україну.
Тут хочеться з нею погодитись просто на мільярд відсотків, і ви знаєте, ФАРІОН була досить контроверсійною. З одного боку, вона вміла провокувати суспільство. З іншого боку, вона казала дуже тверезі, притомні речі і справді виконувала важливу просвітницьку роботу в нашому суспільстві. І спробуйте сказати, не погодитись з тим, що мова не є визначальним фактором. От я хочу звернутися до нашої аудиторії. Якщо ви по-справжньому вважаєте, а яка різниця? Ну, давайте тоді розберемо, я дуже хотів би почути ваші аргументи. Тому що сьогодні у нас вже йде питання навіть не про кордони 91-го року, перемога, ось ці всі гучні слова з телемарафону. Сьогодні йде мова взагалі про виживання країни, аби взагалі Україна збереглася на мапі світу. На повному серйозі говорю, я зараз не наганяю паніки. Давайте бути реалістами. Ви ж самі бачите, що відбувається сьогодні. Як мінімум, цивільне населення, на мій погляд, я не можу бути об'єктивним. Я просто висловлюю від себе як публічна людина. І, в принципі, я завжди ділюсь тим, що наболіло. Найменше, що може зробити цивільне населення, це попрацювати над своєю свідомістю, над інформаційною гігієною і, врешті-решт, зрозуміти важливість мовного питання. Якщо ми про це забудемо, ви думаєте, росіяни від нас відчепляться? Ви думаєте, що ми повернемося до життя, яке було раніше? Цього вже ніколи не буде. Наше життя не буде наповнене тими яскравими фарбами, тією легкістю.
Ми всі знаємо, що таке війна, що таке вибухи. Ми знаємо, що таке шахеди, ми розбираємося у видах ракет. Це те, чим пронизаний сьогодні український народ. Це той біль, смуток і кров. І коли ми говоримо, яка різниця, чому я вирішив підняти це питання? Все дуже просто. В одній частині міста їжджу по справам, це я так зараз умовно розподіляю. І зі мною говорять українською мовою. В публічних місцях, кав'ярнях, їдеш в іншу частину міста. Ну, умовно, я ж кажу, це все так рандомно. А там тебе вже по повній на русском языке. У мене вже була така історія на Новій пошті, і я написав скаргу. Так на мене так дивилися, як на шмат лайна. Тому що відмовилися обслуговувати українською, тому що сказали, какая разница, я вообще здесь, що у нас, мовний геноцид, ну, тупо російська методичка. У людини, на жаль, пронизаний мозок російською пропагандою. Не втрачайте цей зв'язок з реальністю. Не думайте, що навіть коли станеться, назвемо це умовно заморозка, що все буде як раніше. Ні, цього не буде ніколи. І не дай Боже, сюди прийшли росіяни, цього навіть не уявити у найгіршому сні. Тому, будь ласочка, задумайтесь, проаналізуйте і пам'ятайте, що важливо бути свідомим українцем. Від кожного з нас залежить наше майбутнє. І не забуваємо донатити. Це важливо, це має значення. Збройні сили України потребують нашої підтримки. Це потрібно не їм, це потрібно нам, кожному з нас, хто хоче продовжувати жити в себе вдома, в себе на батьківщині. Погоджуйтесь зі мною чи ні стосовно мови, давайте поспілкуємось в коментарях. І я хотів би почути аргументи тих людей, які вважають, що не все так однозначно і яка різниця. Ну реально, будь ласка, висловіться. Я без агресії, без наїздів. Я просто хочу для себе зрозуміти, чому за 3 роки нічого не змінилося у вашому ставленні до цього абсолютно критичного питання. Слухайте, а я і забув, мені ж надсилали скріншот, значить, буквально тиждень-два тому. На робота UA висіло оголошення, значить, позиція піар-менеджера, віддалена робота, заробітня плата 30-60 тисяч гривень, від досвіду і співбесіди все залежить. Значить, гурт «Антитіла» шукає людину в свою команду. Що було зазначено? Мати досвід проведення успішних піар-кампаній як у традиційних медіа, так і на цифрових платформах. Мати широку мережу галузевих контактів із глибоким розумінням музичної культури, налагоджені стосунки зі ЗМІ, включаючи фрілансерів, редакторів, впливових осіб. <laughs> Я перепрошую, впливових осіб, подкастерів, блогерів і фотографів. Мені цікаво, серед впливових осіб це фрілансери, редактори чи блогери і фотографи. Повне розуміння ландшафту музичної реклами та гостре око на нові тенденції та технології, раціональне управління часом, письменницькі та комунікаційні навички, комунікабельна, продуктивна особистість, і бла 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 бла. Значить, не знаю, чи знайшли вони людину в свою команду, але в мене назріло питання. Любі наші кошенята, а чи є у вас досвід роботи на наших зірочок? Давайте зробимо таку підбірку і підберемо топ найнеприємніших, ну, наприклад, роботодавців в українському шоу-бізнесі. Тож, будь ласочка, мій інстаграм відкритий для будь-якої інформації. Надсилайте, залюбки будемо вивчати. Я чекаю від вас повідомлень. І розпишіть прямо в деталях, при яких умовах влаштувалися на роботу, яка була зарплата, чи виплачували її вам, чи були затримки, що давалося найскладніше в роботі, що найлегше. Пишіть, або, можливо, зараз працюєте у когось із зірок. Все анонімно, як завжди, ви ж знаєте. Тож, будь ласочка, надсилайте. На питання, куди подівся ДЗІДЗЬО, ось знайшлося це відео в Тіктоці. Я не знаю, наскільки воно є свіжим або не свіжим. Чим зараз займається ДЗІДЗЬО? Я знаю, що там благодійні збори з Пономарьовим збирають мільйони гривень, допомагають Збройним силам України. В іншому плані, в особистому житті, що там з творчою кар'єрою, як багато корпоративів, є вони, немає їх. Будь ласочка, надсилайте, будемо вивчати. І раз ми з вами вже згадали про TikTok, давайте подивимось наступне відео, тому що в мене просто челюха <laughs> відвисла в прямому сенсі цього слова. Дивимось.
Ефір є, моргання є, сундуки є, солодощів немає. Ефір дійсно є. Моргання немає, я не моргаю вже 2 тижні. Сундук є і солодощі також є.
Хочеться сказати, саме час виключити TikTok, тому що нічого хорошого в цій соціальній мережі не шукай. Я не розумію ці сучасні тренди, я взагалі не розумію, про що говорила та дівчина, але це максимально кріпово виглядає кожне слово, сказане нею. І скажіть, що я не правий. Наскільки ви це розумієте і трактуєте от те, що вона говорила в тому відосі.
І на завершення цього випуску хотів би зачитати JERRY HEIL пост з Telegram-каналу. Значить, вона видалила свій інстаграм-аккаунт і прем'єру композиції з Ютубу. От вона як це пояснює. Причиною видалення аккаунту в Інстаграм, а також останнього кліпу на пісню стало те, що перед виходом "Розчиняюсь" російські боти влаштували чергову атаку. Страждаю через ці атаки вже декілька років. Знаю, що неодноразово з цим стикалися і Альона, і Дантес, і Кола. У мене це відбувається регулярно. Чому я знаю, що це саме я? Бо ця особа щоразу пише. Особливо загострилася ситуація під час нацвідбору минулого року. Тоді їм не вдалося знищити роботу моєї команди, тому що була неймовірно потужна хвиля уваги українців та по всій Європі до відбору. Я боролася, потім приймала, але я щоразу була змушена кричати про свої нові треки, бо через бот-атаки, які відбувалися саме під час релізів. Інстаграм-алгоритм приховував мене від людей, вважаючи, що це я собі нечесно накручую активність. Сьогодні дуже легко посягати на нашу культуру просто через діджитал. Я не здалась, говорить JERRY HEIL. І хочеться сказати: дівчинко, тримайся, це все piece of shit. І врешті-решт кожен з цим стикається. <laughs> Скільки в мене було цих бот-атак від Підідівни, від Слави Камінської, від росіян в тому числі. Коротше, було дуже багато нюансів. Але єдине, що мене трішки, ну, як це сказати, насторожує в даній історії, ну от чомусь воно так склалось, зівпало з релізом. Ну чи не є це таким прогрівом? Просто якщо це прогрів, то це досить брудний інструмент. Якщо ж ні, Яну щиро співчуваю і сподіваюся, якось подолати цих можна буде. Але от так воно йде прям нога в ногу, і до цього ж, ну, нормально релізи виходили, не було проблем. А тут бац, і видаляємо. Думки підписників розділилися. Одні говорять, що так, це реально і дуже шкода, що JERRY HEIL страждає від цього, і я повністю згоден. Ніхто не заслуговує на бот-атаки, тому що це зводить на нівець усю твою роботу і роботу твоєї команди. Водночас, а чи не є це просто брудним прогрівом? Не знаю. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Тож побачимось вже завтра. Па-па!